Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». першого листопада набрав чинності Закон України про створення переліку доброчесних платників податків. Основною метою цього нововведення є боротьба з тіньовою економікою. Платники з високим рівнем добровільної і чесної сплати податків отримують певні переваги.
Буде мораторій на проведення документальних перевірок. Не проводитимуться фактичні перевірки і документальні перевірки, крім перевірок бюджетного відшкодування, з питань трансфертного ціноутворення і перевірок за добровільною заявою платника податків. Або в разі надходження доказів інформації щодо ризиків сплати податків по, по даному платнику. Буде скорочено строки проведення перевірки по бюджетному відшкодуванню. Буде скорочено строки камеральної і документальної перевірки в, в цілях бюджетного відшкодування П Д В до п'яти і до десяти робочих днів. Зараз у нас двадцять і тридцять для платників, які попадуть в ці переліки, будуть скорочені терміни. Індивідуальні податкові консультації таким платникам податків будуть надаватися протягом п'ятнадцяти днів без можливості продовження строку надання цієї податкової консультації. Зараз вона надається протягом тридцяти днів, там ще можна продовжити її, а цим платникам будуть надаватися протягом п'ятнадцяти днів. Ну і до кожного платника, який буде в цьому переліку, буде особистий консультант комплаєнс-менеджер. До речі, зараз пройшли навчання комплаєнс-менеджери в нашій області, там вибрали певну кількість людей, які проходили навчання і які вже здали тести. Якщо пройшли успішно, ми ще не маємо результатів, то вони будуть цими комплаєнс-менеджерами для платників. Зараз проходить формування. Формування цих перелік платників формується на рівні Д П С України, вивіряються всі показники платників, і до першого грудня фактично повинен бути вже цей перелік сформований, і з цими переліками можна буде ознайомитися на вебсайті зі згоди платника. Для таких платників створений субсайт Д П С України, він називається «Територія високого рівня податкової довіри». Саме на цій платформі, на цьому субсайті платники зможуть дізнатися більш детально, як формувалися їхні показники, і попали чи не попали вони в цей перелік, і причина, чому не попали, і що треба їм зробити для того, щоб у майбутнього платники попали до цього переліку.
Е, Перелік платників буде формуватися щоквартально, не пізніше останнього робочого дня березня, травня, серпня і листопада на підставі податкової звітності, поданої ним до по- контролюючого органу. Якщо показ- е, показники платника не відповідають середнім критеріям, е, ця інформація, я вже говорила, буде доступна в електронному кабінеті платника податків, де він побачить всі свої недоліки, які е, є в нього, е, і чому він не попав до переліку цих платників.
Щоб потрапити до переліку платників податків з високим рівнем дотримання законодавства, потрібно виконати і ряд вимог та критеріїв. Зокрема, податковий борг не повинен перевищувати п'ятдесяти однієї тисячі гривень і повна відсутність боргу з Є С В, а також недопущення порушень з подання звітності та термінів розрахунків за експортно-імпортними операціями, відсутні ризики зі сплати П Д В, зарплата має бути не меншою середньогалузевих показників та інші критерії. Підсумовані податкові надходження в Івано-Франківській області за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року свідчать про стабільну економічну ситуацію на Прикарпатті.
На потреби держави платники податків Івано-Франківщини за десять місяців поточного року сплатили до бюджету країни майже тридцять мільярдів гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на два і сім мільярдів гривень. Основна частина платежів спрямована до державного бюджету країни і складає майже одинадцять і чотири мільярди гривень, що на двадцять дев'ять і три відсотки більше, ніж торік. Місцеві бюджети спрямовано вісім і сім мільярдів гривень. Тут ми маємо зниження надходження на вісім і п'ять відсотків до минулого року, але зумовлено це тим, що в минулому році П Д Ф О забрали до спеціального фонду бюджету і, відповідно, за десять місяців цього року до спецфонду надійшло майже один і вісім мільярдів гривень П Д Ф О. До пенсійного фонду єдиного внеску надійшло дев'ять і дев'ять мільярдів гривень, що більше на одинадцять відсотків до платежів минулого року. Розріз надходжень до загального фонду державного бюджету засвідчує, що податок з доходів фізичних осіб надалі залишається найбільшим по величині сплати податків, сума якого за десять місяців в державному бюджеті складає чотири мільярди гривень. Щодо надходжень до місцевих бюджетів, тут також переважає основним джерелом доходів є П Д Ф О п'ять і п'ять мільярдів гривень, що становить дві третини від загальної суми надходжень, сплата єдиного податку Від бізнес-спільноти області склала понад один і чотири мільярди гривень і понад один мільярд гривень до місцевих бюджетів територіальних громад надійшли майнові податки.
Зростає і бізнесова активність в нашій області. Кількість зареєстрованих підприємств значно перевищує кількість тих, які припинили свою діяльність.
Загалом станом на перше листопада на території області підприємницьку діяльність провадять дев'яносто чотири і вісім тисячі суб'єктів господарювання, з них тридцять три і сім юридичних осіб і шістдесят одна і одна тисяча фізичних осіб-підприємців. З початку року суб'єктами господарювання зареєструвалося вісім і шість тисяч осіб, припинили свою діяльність чотири і вісім тисячі осіб. Таким чином, за цей рік суб'єктів господарювання збільшилося на три і вісім тисячі осіб. Якщо дані показники порівняти з довоєнним періодом, то фактично ми на одному і тому самому рівні. Тобто у нас не зменшується кількість зареєстрованих плат-, навіть якщо вони ліквідовуються, то на їхнє місце реєструються нові платники податків.
І ще одне нововведення в законодавстві. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року запрацює режим експортного забезпечення для окремих сільськогосподарських товарів. Експортер обов'язково повинен зареєструватися платником П Д В. Валюта за експортований товар за встановленими мінімальними цінами має повернутися в Україну. І тільки тоді платник зможе відкоригувати ставки чотирнадцять або двадцять відсотків на нуль відсотків податку.
З першого грудня повинен запрацювати і вже запрацює цей режим експортного забезпечення для окремих сільськогосподарських товарів, там мед, горіхи, волоські, жито, пшениця, ячмінь, кукурудза, тобто є певний вид кведів товарів, які будуть підпадати, сільськогосподарські товари, які будуть попадати під цей режим експортного забезпечення. Що воно має на меті? До дня подання митної декларації на митницю платник зобов'язаний скласти і зареєструвати податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних. Ці накладні також можуть попадати під блокування накладних, тобто якщо вона буде заблокована, платник не зможе на митницю звернутися, експортувати. Лише після того, як податкова накладна буде розблокована, зареєстрована, тоді платник може йти на митницю і експортувати цей товар. Тільки платники, у яких не повернена валюта на дату складання податкової накладної становить не більше двох відсотків, застосовують ставку нуль. Тобто тут вводиться Те, що платники повинна отримуватися валютна виручка за експортований товар. Ми знаємо, дуже багато є, говорять і пишуть в різних засобах, що експортери експортують одноденки і так далі, і не повертається валютна виручка. Тому тут зробили такий режим експортного забезпечення для того, щоб валютна виручка обов'язково поступала. Тобто, якщо валютна виручка не отримана, платник хоче експортувати, він реєструє податкову накладну зі ставкою чотирнадцять або двадцять відсотків, тобто не з нульовою ставкою, як на сьогоднішній день. І лише коли повернеться йому валютна виручка, він тоді робить коригуючу накладну і ставить нульову ставку. Тобто платники не отримають бюджетного відшкодування фактично, якщо валютна виручка не повернеться в країну.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в усіх торгових точках сіл та малих містечок з кількістю населення менше п'яти тисяч чоловік повинні застосовуватися платіжні термінали для розрахунків з покупцями.
Законом України про платіжні системи та переказ коштів в Україні передбачено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють готівкові та безготівкові розрахунки, повинні забезпечити можливість споживачам проведення розрахунків з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків та платіжних пристроїв. Постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот дев'яносто чотири, яка була прийнята двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, передбачає поетапне таке запровадження. Тобто ми маємо, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність на території населених пунктів з чисельністю населення менше п'яти тисяч, повинні забезпечити такі проведення розрахунків. Залишаються тільки ті суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг і перебувають на першій групі єдиного податку, а також суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж товарів через мережу автоматів, а також виїзну та виносну торгівлю. Така норма на них буде поширюватися з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто з першого січня дві тисячі двадцять шостого року всі суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг і які здійснюють готівкові та безготівкові розрахунки, повинні забезпечити можливість споживачам проведення розрахунків з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків та платіжних пристроїв.
І відтепер всі платники податків можуть скористатися новим електронним сервісом, який забезпечить отримання повідомлення про помилкові сплати податків.
Платники податків, користувачі електронних кабінетів мають можливість у розділі «Вхідні-вихідні повідомлення» отримувати такі електронні інформаційні повідомлення про помилково сплачені кошти і миттєво здійснювати перезарахування таких коштів, направивши заяву в електронному вигляді до органу Д П С, в якому такі кошти обліковуються. В інформаційному повідомленні про помилково сплачені кошти зазначаються реквізити платіжної інструкції. А саме це є код територіального органу, код територіальної громади, код платежу, назва платежу, сума, дата та номер платіжної інструкції, а також бюджетні і небюджетні рахунки. Посадові особи, які за даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців або громадських формувань є керівниками установ організацій, мають можливість отримувати такі повідомлення додатково шляхом приєднання до сервісу «Інфотакс». Автоматична відправка інформаційних повідомлень про помилково сплачені кошти відбувається автоматично засобами інформаційно-комунікаційної системи Д П С о дев'ятій годині у робочі дні, крім понеділка, засобами інформаційно-комунікаційної системи за транзакціями про сплату за попередній банківський день.
З вами була програма «Бізнес і закони». Швидшої нам перемоги над ворогом та забезпечення високого рівня життя в рідній Україні. До зустрічі!